Ви в Польщі працюєте нелегально. Вони перевірили всіх працівників на легальність роботи і розглядається питання повернення іноземців додому. І суд вже буде вирішувати, що з ними робити. Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвєєва і обов'язково додивіться цю інформацію і це відео до кінця. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки, а також тисніть вподобайку і робіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Залишайте коментарі, буде цікаво почитати, що ви про це все думаєте. Почнемо з такого запитання до вас всіх. Чи знаєте ви, що потрібно для легальної роботи в Польщі?
І що?
Я одразу відповім. Основне, що не мінялося, це умова, підписана умова. Умова праці, умова джео, умова злицення, немає різниці. Умова має відповідати вашій займаній посаді, там має бути прописано, що ви робите, скільки заробляєте, скільки працюєте, години і тому подібне. Тобто має прописано бути все і має співпадатися з тим, що ви дійсно робите. Наступний пункт – це або ви маєте запрошення на роботу, або ж про вас, як іноземця, зголошує роботодавець в ужонд і говорить: я взяв на роботу іноземця такого-то, такого-то, на таких умовах він в мене працює. Або вам робить запрошення, зизволення чи освячення. І ви з такими документами можете продовжувати працювати. Все, для легальної роботи більше нічого не потрібно. Два основних моменти. Це умова, яка мусить бути, на якій роботі ви би не працювали, ким би ви не працювали, що б ви не робили, умова має бути у вас підписана, і вона має бути дійсна, має відповідати тій займаній посаді і тим обов'язкам, які ви там робите. І зголошення від роботодавця в ужонд про вас або запрошення на роботу. Якщо чогось одного немає, або те, що ви маєте, не відповідає тому, що ви робите, ви в Польщі працюєте нелегально. Які би продовження в Польщі не були, які би дозвола і полегшення для українців у зв'язку з війною не були, легальність роботи ніхто не відміняв. І за цим слідкують певні служби. В першу чергу це інспекція праці, яка може перевірити підприємство. Другу і в третю це поліція і страж гранічна. Ось страж гранічна на пару з інспекцією праці перевіряють підприємства на всій території Польщі. Кожного місяця десь вони їдуть, якісь роблять рейди, перевірки і тому подібне. День тому на сайті Стражі Гранічної вийшло повідомлення, що вони перевірили в Кошалінському районі, в Кошалінському повіаті підприємство, яке займалося переробкою риби, овочів і фруктів. І там працювало багато людей, і дуже багато працювало там іноземців. Більше дев'ятсот людей працювало там іноземців, і сімдесят-сімдесят п'ять відсотків це українці. Після того, як вони перевірили всіх працівників на легальність роботи, вийшло так, що роботодавець не повідомив про вісімсот сімдесят іноземців, які в нього працювали. Ну, тобто не зголосив їх в ужонд про те, що він взяв іноземців на роботу. А це його прямий обов'язок.
За це він буде відповідати перед судом. Відповідна, відповідне звернення було відправлено, і він буде за це покараний. І сто шістдесят дві людини, сто шістдесят два іноземця працювали нелегально, тобто їхні документи не відповідали займаній посаді, не були підписані умови, не було запрошення і тому подібне. А це вже відповідальність ваша, як працівника, який має за цим дивитися, має це підписати і має це мати. Якщо вам цього не надає роботодавець, а ви зголошуєтесь і погоджуєтесь працювати далі на того роботодавця, то це ваша провина також. Як би це прикро не звучало, але так воно є. І щодо цих ста шістдесяти двох іноземців, в тому числі там більшість українці, було порушено адміністративне провадження, і справа буде передаватися в суд, і суд вже буде вирішувати, що з ними робити. Як Страж Гранічна пише, там також і розглядається питання повернення іноземців додому. Звичайно, що не обов'язково, що всіх сто шістдесят дві людини повернуть додому. Я впевнений, що в більшості це буде якесь попередження або штраф, а для тих, хто вже неодноразово попадався на нелегальній роботі, може бути і повернення додому. Який висновок цього відео, для чого я це роблю? Як би нам Польща не допомагала, які би вона поблажки не робила для нас, а зараз, щоб легально працювати в Польщі, ви зрозуміли, потрібно виконати тільки два пункти і не більше. Ми все одно порушуємо навіть вимогу тих двох пунктів. Це зле і це погано, і Польща з тим бореться. Вона не закриває на це очі, навіть в тому випадку, що в Україні війна. Дякую всім, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що для вас це було цікаво і важливо. Ставимо лайки, підписуємося на цей канал, репостимо і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!